Привітик, мої любі читачі! З вами Софія Слободян і це мій подкаст «Щоденники читачки». Сьогодні я вас познайомлю з книгою чудової української авторки Наталії Ясіновської, яка називається «Українка по-американськи». Цікава назва, еге ж? Видало її видавництво «Ранок», і в цій книзі розповідається про життя українки за кордоном, 12-річної дівчинки Марії, про те, тут розповідається, як вона долає життєві труднощі, як розуміється з батьками, знаходить спільну мову з однолітками і намагається зберегти зв'язки з рідною країною. Героїня прагне розібратися в собі та зрозуміти близьких. Ця книга невеличка і, до речі, дуже зручна, її можна брати з собою в подорожі або навіть до школи, тож прочиталася швидко. Але, попри невеликий обсяг, вона надзвичайно цікава. Мені вона дуже сподобалась, було цікаво прочитати про життя в Америці, про їхні звичаї та традиції і про те, як головна героїня справляється з труднощами у чужій країні. Приємно, що дівчинка не забувала про свою батьківщину, ділилася інформацією про неї з іншими, розповідала. І хоча протягом книги вона часто сперечалася зі своїми батьками, однолітками, були суперечки, але вона все одно долала все це. Книга весела, цікава та навіть повчальна. Вона чудово підійде і трохи меншим дітям, і підліткам, тож я усім її раджу, ставлю їй оцінку 10 з 10, з нею можна чудово провести свій вечір. Отож, це були щоденники читачки, ведуча Софія Слободян, тож читайте книги, адже це круто, і до зустрічі!